Нарешті з нашими клієнтами, замовниками по шоколаду.
Багато дуже оригінальних проєктів.
Це родина Муленко, Олександр, Катерина.
Автомобільних проєктів до Київ Кар Фесту дві тисячі двадцять чотири. Ми визначили десять різних номінацій.
Вже скільки, чотири роки замовляють у нас шоколад. Також під час війни Олександр готував у себе в ресторані разом з поваром і з тими, хто погодились для нашої для тероборони.
У кожній номінації змагалися між собою різні учасники. І протягом двох днів, вчора і сьогодні, десять анонімних суддів ходили і таємно оцінювали всі автомобільні проекти для того, аби визначити переможця у цих десяти номінаціях.
Розкажіть, чи не боялися ви відкриватися в війну, розпочинати роботу?
Та навпаки, ми продовжували працювати, певно, з другого дня війни, бо перший день війни ще нічого не, не ясно було.
І ми вже знаємо, хто є цими переможцями. Тому я з величезною радістю оголошую початок церемонії нагородження переможців Київ Карфесту дві тисячі двадцять чотири.
В принципі, пройшов один, один день і почали ми вже годувати тероборону, годувати там пости, поліцію, і все. Просто працювали, допомагали всім, та і все. І потім з часом, там через місяць, я думаю, вже повноцінна робота почалась в Рівному.
Музика і оплески! Музику гучніше!
Добре. Розкажіть, будь ласка, інше питання. Ви у нас коли відкрили свій ресторан «М'ясо в бокалі», у вас такий прикольний слоган «Тверезим бути соромно».
І так, на цю сцену я зараз запрошую на нагородження переможців номінації Best Tuning Говорова Андрія та Анатолія Шевчука,
Він такий смішний, він такий класний. Розкажіть про це, чия це ідея.
А просто бо, ну, люди взагалі ж веселіші, коли вип'ють, то ми просто написали «тверезим бути соромно», таку, такий вислів, який зацепить людей.
експертів у галузі японських дріфт-карів. Де там вони?
Багато людей, звісно, сваряться, чому у вас на шоколаді е, таке пише, особливо віруючі. Але говорять, скидаються активи, і це смішно все.
Приносить радість людям.
Приносите радість людям. Клас. Зараз, хвилинку, я... І таке наступне питання. Як поєднуєте бізнес і родину? Бо бізнес, він займає багато часу.
Трошки тяжко.
Тяжко. Неділя для сім'ї, субота половина для сім'ї, а так всі дні, в принципі, на роботі, зранку до ночі, та і все.
Катерина, розкажіть, як ви це все витримуєте?
Ну, не знаю, навіть як вам сказати, спочатку було дуже непросто, а потім, ну, якщо, бачите, людині приносить задоволення, ця робота, я знаю, що він цим живе, ну, я не можу стримувати. Ми так домовились, що неділя – це день для сім'ї, як Саша каже, в суботу він намагається теж половинку приділити часу сім'ї, а ну, всі решта дні у нас робота в першу чергу, ну, якби так і живемо.
А які поради, які поради ви дали майбутнім підприємцям, які хочуть відкрити ресторанний бізнес? Що б ви порадили?
Не вляпуватися в це.
Ну що, ось вони, це Андрій Говоров та
Не вляпалися все.
Ні, зараз насправді просто така, е, самий важкий час, в принципі, в цій сфері, через те, що зараз е, дуже великий кадровий голод, немає працівників, е, хлопців забирають, хлопців-кухарів взагалі мало, е, броні немає в ресторанній сфері, тому багато навіть хороших кухарів ідуть на роботу е, десь, де є бронь, е, дівчат там просто виїжджають масово за кордон, да і все.
Анатолій Шевчук, експерти у галузі японських дріфт-карів. Привітайте їх. Номінація Best Tuning. Отже, вам слово, хто стає переможцем у цій номінації?
То, тому зараз дуже тяжко. Коли відключення світла, то це постійна робота на генераторі, тому зараз дуже важко. Що порадити, якщо у вас є ідея і ви точно знаєте, що е, вона принесе гроші, і це хороше прохідне місце, то так. Якщо це просто е, Рандомно захотілося відкрити ресторан, просто на ходу придумати якесь там меню і відкривати його в якомусь там спальному районі, то це може зараз не зайти. Зараз люди дуже мало ходять в заклади.
А про системність в бізнесі, що ви можете сказати?
Що саме?
Ну, системність, побудова команди, систематизація управління.
Та що сказати? Ми колись перебирали персонал, в принципі, вибирали, хто, хто підходить, хто не підходить. Там. А зараз ми беремо у всіх. В принципі, зараз нема що з бажанням працювати.
З бажанням працювати людей.
Тобто війна все міняє, змінюються погляди, змінюється підхід до справи, більш простіш, правильно, як я розумію.
Ну, звичайно. Просто немає з кого вибирати і приходиться мотивувати, в принципі, тих працівників, які працюють дуже давно, ну, набагато підвищувати їм зарплату, щоб вони е, ну, залишалися працювати. І все. Система якоїсь лояльності, премії, да і все.
Головне в бізнесі — це люди. Це люди, як клієнти, так і персонал однозначно.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, ну от ми з вами вже працюємо чотири роки. Чому ви у нас замовляєте шоколад?
Е, коли мені прийшла ідея зробити шоколадки з логотипом, я перешукав багато компаній, вони відправляли якісь зразочки, і все. Ну, у вас була дуже хороша ціна і, і якість шоколаду, він просто був смачний. Бо я таке, як, знаєте, на базарі продаються плитки по, по десять гривень, і непонятно, з чого зроблено. І все. Цей був смачний молочний шоколад, він нам сподобався, дівчата його всі заапрувили. І ми, в принципі, його і залишили. І я привик з людьми працювати багато років, і все, не змінювати їх на когось. Ну, якась постійність – це признак успіху, я думаю.
Дякуємо вам також за довіру, дякуємо, що залишаєте з нами ці всі роки. Ми з вами, а ви з нами. І бажаємо успіху в вашій справі, процвітання, гарних е, клієнтів, гарний персонал.
Дякую. Дякую.
І вам.
І, ну, і відкрити ще один класний заклад.
Дякую.
З вашими шоколадками.
Вам, вам, вам гарних продажів і все, будемо щось третє відкривати, то звернемось до вас також.
Дякую. Добре, дякую вам.